Вітаю! Я Ярош Олександр, і сьогодні разом з новим проектом ми приготуємо смачний хумус. Для цього нам потрібно таке обладнання: кутер APACH та індукційна плита Hurakan. Для початку нам потрібно замочити нут. Сухий нут, вода та трішечки соди. Звісно, ми його замочили заздалегідь, тому що він має постояти хоча б ніч. Тепер нам потрібно його зварити. Вмикаємо плиту. Нам потрібно, щоб нут закипів, а потім ми трішечки збавимо температуру. Так, нут ми вже відварили. Потрібен також часник свіжий, оливкова олія, соус тахіні. Соус тахіні – це така паста з кунжуту, да? Перебитий кунжут. Лимонний фреш, спеції, сіль, цукор та мелена зіра. Все це ми перебиваємо, вкриваємо кришкою. Тут головне, щоб він працював, правильно все під'єднати. Вмикаємо його. Вибираємо необхідну нам швидкість і додаємо холодної льодяної такої води. Також тут дуже зручне таке віконце є, де можна доливати, досипати спеції, там, продукти, які нам необхідні, коли він працює. І тим самим ми бачимо його консистенцію і можемо коригувати її. Так, наш хумус вже майже готовий, але він у нас має бути з авокадо. Тому беремо авокадо. Очищаємо ложкою, для того, щоб ми могли повністю забрати всю м'якоть. Так, тепер наш хумус з авокадо повністю готовий. Ви подивіться на цю консистенцію. Белісімо. Ну, що я можу вам сказати? Цей кутер APACH справився зі своєю задачею на відмінно.